Кріп по п'ять, петрушка по п'ять, рукола теж по п'ять.
Картопля, огірки, зелень, цибуля, часник. Все це вже можна знайти на ринках Луцька. Все, що продає Галина, вирощує у себе на городі – часник, цибулю, а ще і смородину, і вишню. Каже, дітям і внукам пороздавала, а те, що лишається, возить на ринок. Робить так вже десять років поспіль. На запитання, чи можна прожити за гроші, виручені від продажу своєї городини, відповідає – не завжди.
Якщо близько біля міста і кожен день бути на базарі, то можна. Але якщо їздити рідко і далеко від міста, то ні.
А далеко десь вирощуєте?
Далеко, п'ятдесят кілометрів. Но до пенсії все одно щось є трошки. На пенсію не проживеш.
Галина не єдина, хто їздить на ринок здалеку. Таких тут багато, адже в Луцьку і покупців більше, і ціну можна поставити вищу. Найчастіше приїздять торгувати не щодня, а раз чи два на тиждень, коли врожаю більше зберуть.
Далеко десь вирощуєте?
Да, під Берестечко, Слобачівка.
Це скільки кілометрів звідси?
сімдесят п'ять.
Ого. І це ви кожен ранок тут стоїте?
Ні, не кожен, а раз на тиждень.
Картоплю ми бачили і по п'ятнадцять, і по тридцять п'ять гривень за кілограм. Чим крупніша, тим дорожча. Покупці ж кажуть, ціни нормальні, зважаючи, що все навколо дорожчає. Але попри це завжди шукають, де дешевше.
Ну, ви знаєте, можна різні знайти. От огірочки від сорока до двадцяти п'яти. Ну тут я знайшла найдешевше. Бо по двадцять там є, то якісь вони трошечки.
Угу.
Тримайте, но.
Ага, там п'ять гривень. Трошки не такі. Помідори також, ви знаєте, різні ціни. Я навіть не думала, бо ще недавно були по сімдесят дев'ять, по вісімдесят. А це дивлюся за сорок і за сорок п'ять можна взяти.
Нормально.
Угу.
Порівняно з супермаркетами, то є нормальне.
А де більше берете, в супермаркетах чи на базарі?
Пополам. Якщо фрукти і овочі на базарі.
Ольга вперше приїхала на ринок продавати свої огірки. Підживлюють тільки органічними добривами. Так як цього року врожай більший, вирішили приїхати на ринок.
Ну, теплиця трошки велика. Ну, десь по сорок кілограмів, так, зараз збираємо. Це органічні, без хімії, для діток можна давати.
Ага. Чимось е- підживлюєте?
Не оброблені нічим.
Не оброблюєте?
Це ми самі споживаємо, ну, більший врожай, і ми вже так ще людям продаємо.
Коли на ринок, а коли і в супермаркет. Люди кажуть, бережуть свій час, а от на базарі шукають саме домашнє, бо, мовляв, і свіже, і без хімікатів.
Біля мене маркет. Я як не хочеться йти, то йду в магазин, а як хочеться йти на базар, між люди, то йду на базар.
Угу. Ну, а де ціни зараз, що по цінам в Луцьку?
Отаким макаром.
Де, де дешевше, де дорожче?
Одинаково. Часом на базарі дорожче, в магазині дешевше, а часом навпаки.
Не знаю, я люблю на базарі купляти.
Угу.
Літом все на базарі краще, свіжіше, домашнього більше.
Ну, так.
Дехто нам зізнався, що на ринок йде із соціальною метою.
На базарі.
А чого на базарі?
Ну, підтримати наших людей.
Домашня городина – це не тільки про продукти харчування. Для декого це чи не єдиний спосіб заробити копійку, аби хоч якось втриматися на плаву. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.